Спільними зусиллями телеглядачів Інтермедіа Груп придбано медичне обладнання для дитячого відділення Національного інституту раку. Щоб забезпечити безперервну цілодобову терапію маленьких пацієнтів, лікарі потребували інфузомат – насос для внутрішньовенного, дозованого та тривалого введення препаратів. Медичне устаткування вже передали в інститут, і тепер воно наближає одужання онкохворих дітей.
От один з цих приладів, він був придбаний фондом «Інтердітям» для нас тоді, якраз коли ми мали дуже гострий дефіцит. І, звичайно, він дещо покращив нам, полегшив нам роботу і зробив її, що головніше, безпечніше для пацієнтів. Так що ми вдячні фондові за те, що він відгукнувся на наші прохання і таким чином вніс свою краплинку в справу одужання дітей з онкологічними захворюваннями.
Зараз допомога потрібна лікарні, яка є останньою інстанцією для вагітних жінок зі складними патологіями. На сайті dobro.ua вже оголошено збір коштів на апарат інфрачервоної спектроскопії НІРС для Всеукраїнського центру материнства та дитинства, в якому лікують від складних патологій новонароджених. Його вартість понад 1 400 000 гривень. На сьогодні в Україні є лише два таких апарати – у столичній лікарні «Охматдит» та обласному перинатальному центрі Луцька. Чому від наявності цієї медтехніки залежить життя дітей, дивіться у нашому матеріалі.
Луцьк – перинатальний центр, реанімація новонароджених. Сюди з пологової зали щойно привезли немовля. Лікарі одразу заходилися біля малечі, оцінюють усі показники життєдіяльності та підключають необхідні датчики, щоби вже на моніторах бачити стан дитини. Кожна реанімаційна палата оснащена сучасним обладнанням. Це створює оптимальні умови для виходжування та догляду за новонародженими. Спеціальні апарати підтримують дихання, постачають поживні речовини та необхідні ліки, а також вимірюють насиченість організму киснем.
Забезпечуємо проведення церебральної оксиметрії у дитини, яка щойно поступила, шляхом накладання двох електродів. І забезпечуємо їхню фіксацію.
Ось лікарка під'єднує маляті апарат інфрачервоної спектроскопії НІРС. Це унікальний прилад, за яким можна визначити рівень кисню у мозковій тканині.
Показники НІРСа у дитини із правої і з лівої півкулі 73-76%, що відповідає нормі.
Таке медичне устаткування пришвидшує діагностику новонародженого та допомагає скласти коректніший план лікування.
Саме за рахунок НІРСа навіть можна вже встановити, чи буде мати неврологічні відхилення дана дитина, тобто дати батькам неврологічний прогноз, і чи буде вона мати відхилення в когнітивній сфері, моторно-рухова сфера. ДЦП, то що по-простому всі знають.
Лікарі кажуть, для маленьких пацієнтів з важкими патологіями наявність апарату інфрачервоної спектроскопії НІРС для вимірювання сатурації надважлива, адже завдяки такому медобладнанню є можливість не тільки діагностувати, а й запобігти катастрофічним змінам в організмі дитини.
Вже ми побачили дуже хороший ефект під час оперативних втручань, коли наша пульсоксиметрія показує нормальні показники, а НІРС вже показує, що вже є проблеми в паренхімі головного мозку. І в залежності від цього ми вже коригуємо наші подальші дії.
А це вже Київ, Всеукраїнський центр материнства та дитинства, відділення інтенсивної терапії новонароджених та недоношених дітей. За словами лікарів, остання інстанція в Україні, куди з регіональних лікарень направляють дітей з надважкими патологіями. Попри те, що медики тут щоденно рятують життя новонароджених з усієї країни, апарату для вимірювання сатурації внутрішніх тканин у медустанові немає досі.
Пацієнтка Софійка, їй декілька днів від народження, вона народилася в досить тяжкому стані. І цей би апарат нам дозволив би більш якісніше оцінювати стан головного мозку. Апарат багатоканальний церебральний оксиметр – це досить важливе обладнання, яке нам забезпечить оцінку стану внутрішніх органів, в тому числі центральну нервову систему. Це може бути слідкування за нирками, це може бути слідкування за шлунково-кишковим трактом.
Без такого медустаткування процес діагностики дитини триває набагато довше і не завжди є точним. Це, кажуть лікарі, може призвести до критичних наслідків.
Не маючи цього обладнання в себе в арсеналі нашого відділення, ми виходимо з цієї ситуації і запрошуємо на консультацію лікаря УЗД-діагностики, який нам може наближено дати показники кровоплину в судинах центральної нервової системи та інших органів. Але ми не можемо виміряти насичення кисню на даний момент обстеження, на даний момент хвилину, секунду життя. Не маючи цього апарату, ми можемо мати якісь віддалені ускладнення у дітей, які ми можемо вже діагностувати, коли вони починаються, а не запобігти їх утворенню.
На dobro.ua вже триває збір на придбання апарату інфрачервоної спектроскопії НІРС для відділення інтенсивної терапії новонароджених та недоношених дітей Всеукраїнського центру материнства та дитинства. Вартість життєво важливого медичного обладнання – 1 700 000 гривень. Долучитися до доброї справи може кожен. Варто лише просканувати код, який ви бачите на екранах, та підтримати збір коштів на дороговартісний апарат. Долучайтеся. Разом ми можемо зробити більше. Сніжана Сидорук, Анастасія Пелешок, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.